І що ж потрібно змінити? Як має бути? Формування обласних рад має відбуватися без прямих виборів до обласної ради. Тобто жодних партійних списків. списків. Не має бути, щоб обирали депутатів. Не має цього бути. Обласні ради мають формуватися з секретарів місцевих рад. Вони там мають бути, як представники тергромад. Кожна громада має свого делегата, а це секретаря ради, який мешкає в громаді, який обраний цією громадою. І всі вони разом, оці секретарі, секретарі рад, а вони ж депутати обласних рад, це і є справжня обласна рада, що представляє спільні інтереси територіальної громади. І тоді буде зрозуміло, що Конституція України наголошує в статті сто сороковій, обласні ради представляють спільні інтереси територіальних громад за рахунок оцих представників своїх, секретарів рад, вони ж депутати обласної ради. Тоді працює Конституція, є розуміння цього. А зараз вона не працює і не має розуміння. Просто прописана в Конституції. Це і все. Не більше, не менше. І це не фантастика. Це єдина логіка, якщо ми хочемо, щоб була додержана Конституція України. Ми ж цього хочемо, всі ж розповідають про Конституцію. А чому ж вона не, не додержується? А тому, що неправильне формування обласних рад. І жоден представник влади не робить висновки. Він не розбирається в цьому, він навіть не замислюється в цьому, в цих питаннях. Вони звикли, що в обласні ради обирають депутатів через вибори. Все. А те, що вони не представляють спільні інтереси тих громад, вони цього не розуміють. І чому ж цього немає? Чому ось так відбувається оця ситуація? Тому що партії втратять контроль. Якщо змінити це все, вони втратять просто контроль. Тому що бюджет стане прозорим. Тому що нинішня система не змінюється. Немає змін. Старе управління, стара модель, старе мислення. Нічого нового немає. Бо вигідно тим, хто керує областями через кишенькових депутатів. Ось чому нічого не змінюється. І що ж робити? Запитайте.